Можливо, в мене ще буде відос, в якому я зізнаюсь, що все, чого я хотів від Hogwarts Legacy, це політати на бісовій мітлі. Але якось не зрослось, і я не те, щоб дуже шкодую. Якось так зійшлись зорі, що я одночасно шукав ігри про милих відьмочок і займався пошуком українських інді-ігор для чергової підбірки, в якій я раджу українські ігри. Саме так, серед купи майбутніх релізів від українських інді-розробників я наткнувся на гру під назвою «Bosorka», за збігом обставин від тих самих розробників, які зробили Serpent Rogue, про яку я розповідав в тій самій підбірці українських ігор. Я додав гру в бажане і почав чекати, а тоді мені щось стукнуло в голову попросити ключ в розробників, і вони люб'язно надали його мені всього за один день до релізу, за що я дуже вдячний. Тож, слава Україні, мої чарівні кренделики, і поки ви, сподіваюсь, чекаєте на ролик про Sherlock Holmes The Awakened, ось вам огляд, напевне це огляд на гру BOSORKA. Давайте почнемо з сюжету, бо це буде найкоротша частина відео. Bosorka розповідає про юну відьмочку, яка, ну, по класиці налажала щось зі своєю магічною книгою, і в наш світ почали лізти пекельні демони, з якими головна героїня має розібратись і виправити ситуацію. На цьому в загальному все. Ну, тобто, взагалі. Вас випльовує в гру, ви займаєтесь своїми рутинними справами по типу щоденним знищенням демонів авада кедаврами верхом на помелі, ну і все. І я не знаю, як ще вас підвести до того факту, що в грі взагалі більше немає сюжету. Я, звісно, не вимагаю якоїсь системи по типу Hades, але я розумію, що це дуже складно реалізувати. Я розумію, що рогалики, в принципі, не про сюжет, але мені дуже тут не вистачає, знаєте, якихось розмов з ен пі сі, ну, мінімальної взаємодії. Ось після першого боса він варіюється, як я зрозумів, це або лісовик, або верлоок. Після нього я застрибнув в криницю, де знаходиться традиційний міжрівневий хаб, де ти купуєш собі всілякі покращення і прокачки, а там сраний водяник. Я не одразу зорієнтувався, що з ним не можна говорити, і намагався якось активізувати діалог. В якийсь момент я взагалі подумав, що може то черговий ворог, але ні. Він швидше декорація, ніж ен пі сі. Тут же є відьма, якій ти здаєш креслення, але більше з нею немає ніякої інтеракції. І це трохи таки шкода, бо гра багато в чому покладається саме на слов'янську і, безумовно, це просто очевидно, на українську міфологію. Окрім раніше згаданих лісовика і верлоока, є тут така демонська патороч, як Мара. Та-та, та сама, яка всідається на груди сплячій людині і не дає дихати. Чи от, наприклад, як Чорнобог, наш місцевий еквівалент системи інь-янь.
Це дуже класні концепти, і я був дуже здивований, побачивши їх, але мені не вистачає якоїсь додаткової лорної інформації. Якщо не діалогів, які зробили б босів більш харизматичними, то може якихось записок, бестіарію, бібліотеки монстрів, де про них можна більше прочитати. Знову ж таки, я розумію, що це досить типово для рогаликів, але без цього гра відчувається дуже аркадно, не вистачає якоїсь базової інтеракції, це наче втрачений пазл в цільній картині, бо візуал чарівний, ігролад, про який далі, досить розважальний, а музика, вона, звісно, обмежена кількістю композицій, але щойно я зайшов на першу локацію, шановні кренделики, це такі вайби Відьмака сі ді Проєктів, змішаного з музикою Hades, я вам кажу. Навіть коли в майбутньому музика стане менш відьмачою і більш важкою, там відчувається ось цей потужний вплив слов'янських мотивів. Так що відсутність, якщо не сюжету, то принаймні широкого лору – це величезна втрата. Ні, я вірю, що лор там є, але його треба донести через гру, тож це безумовно мінус. Bosorka – це top-down roguelike, де ви пересуваєтесь верхи на помелі і розстрілюєте ворогів всілякими закляттями. Саме літання на мітлі, до речі, відчувається, наче ти їздиш на крутому байку. Ви можете літати зі звичайною швидкістю, пришвидшуватись через клавішу Shift або ж робити різкий ривок пробілом, який працює не лише як ухиляння, але й наносить шкоду ворогам і тимчасово їх дезорієнтує. По-різному. Як і годиться кожному поважному рогалику, по рівнях BOSORKA розкидані різноманітні покращення. Це бувають пасивні ефекти в скринях по типу твоя атака в десять разів потужніша, але життя вдвічі менше, чи типове воскресіння після смерті, або різні закляття в дзеркалах і... і ще якихось штуках. Ні, я перепрошую, але як гра комунікує зі мною, так я і вам передаю. В штуках, та. В штуках вроді лежать амулети, в дзеркалах закляття. Зараз поясню. Закляття – це ваша стандартна атака на лівій клавіші мишки. Атака амулета – це АОЄ атака по площі на правій клавіші. Ви не можете жонглювати ними як заманеться. Амулет у вас може бути тільки один. Наприклад, вдягаєте амулет, який заморожує ворогів, зняли амулет, який викликає метеоритний дощ. А закляття, з закляттями все трохи веселіше. Якщо амулети нескінченні, але потребують перезарядки, то закляття у вас постійне тільки базове, а от бульбашки, фаєрболи, блискавки і так далі мають обмежену кількість зарядів. Коли закінчується заряд одного, ви переходите до іншого, поки не закінчаться всі і ви знову не повернетесь до базового закляття. Самі закляття, до речі, дуже веселі. Мені особисто подобається, що тут можна просто закидувати ворогів жабами або п'явками. У кожної атаки є свої особливості, вони відчуваються різними і стають запорукою бажання зайти на ще один забіг і спробувати щось нове. Але є ще один тип здібностей, власне, здібність мітли. Це така ульта, яку ще треба зарядити. Одна викликає вихор вітру, інша робить героїню невидимою і так далі. Мітли відкриваються за виконання різних мілких завдань по типу розбий трьох заморожених ворогів одним ривком.
Ось з цих дій і буде складатись ваш ігролад. Саме цей арсенал допоможе знищувати навали демонів, аби добратись до босів. І звучить все дуже класно, але майже весь арсенал ви відкриєте десь за три години гри. Ну, тобто спробуєте кожен тип атак, що викликає сумніви щодо варіативності на довгій дистанції, а тобто для гри від десяти годин і вище. Ще гра дає можливість звільняти різноманітних демонів-фамільярів, які допомагають вам в бою різними ефектами. Вони виглядають як блядські очі, але я не дуже вникав в цю механіку, вона мені здалась досить пасивною. Корисною, особливо коли ви залишили ворогів десь позаду, а слуги їх ще атакують, тобто корисною, але не веселою. А от що справді весело, так це боси. Поки ти не зовсім розумієш, що і як працює, вони здаються навіть заскладними. Але щойно ти заглиблюєшся в бойову систему, додумаєшся приберегти якісь закляття для боса і не набираєш воскрешалок, бо працює все одно тільки одна за раз, і бій з босом перетворюється в цілком підвладний вам танець смерті. Ось від цього я справді отримав задоволення. Босів трохи так насипали, як для подібної гри, я вже нарахував вам парочку. А там же і болота є. Ммм. Головне, що всі боси відчуваються оригінальними і, що важливо, досить чесними в традиціях соулслайків. Їхні паттерни легко щитати, завчити і пройти чисто на скілах, а вбивши такого, ви забираєте його серце. І нехай мене пробачить решта, але один з перших босів, лісовик, це мій фаворит. Нехай він і не найскладніший, але мені дуже подобається концепція такої людиноподібної їбаки з переплетених гілок та оленячими рогами. Я вважаю це досить моторошним концептом і мені подобається. Щодо технічної складової мені важко щось сказати, все працює як слід, на будь-якому кориті піде із пристойною частотою кадрів. Єдиний баг, який я зустрічав, іноді вороги, що заснули, на пару секунд були наче в інвізі, тоді їх сплячих телепортувало на пів метра і вони вже приймали damage. Ну, все, принаймні з того, що я помітив. Певен, хтось знайде більше, але нічого такого, щоб нашкодило проходженню чи зануренню, окрім цього моменту, я не помітив. Швидше проблема гри в тому, що вона не дуже пояснює правила оточення. Ні, то круто, коли ти раптом дізнаєшся, що гарбузи тут вибухають, але частіше це призводить до непорозумінь. Можеш ти перелітати з платформи на платформу чи ні, і просто полетиш вниз і розіб'єшся. Гра за це взагалі не карає і випльовує тебе десь посеред рівня, але то трохи дратує. Зрештою, все можуть поправити вже після офіційного релізу, а ми зараз перейдемо до висновків.
Отже, BOSORKA... Щойно я подумав, що може я наголос не там ставлю. Коротше, це дуже непоганий рогалик із швидкими поєдинками верхом на чарівній мітлі про таку ж чарівну відьмочку. Як на мене, це вичерпний опис. Мені здається, що фанати жанру точно знайдуть, як тут розважитись. Мені ж відверто не вистачало якогось сюжетного підґрунтя, аби міцніше зачепитись за атмосферу, яка тут теж класна. Це щось на межі між просто геловінською фановою вечіркою і місцевою містично-слов'янською тематикою. Це справді оригінальна гра, але їй дуже не вистачає, якщо не сюжету, то бодай розлогого лору, який можна було б почитати та зануритись в гру сильніше. Тому BOSORKA більше фокусується на ігроладі, в якого хоч і є білі плями, але який відчувається дуже плавним, швидким, динамічним і достатньо різнобарвним, аби затримати вас в грі на зайвих п'ять-десять годин, залежно від вашого стилю і любові до жанру рогаликів. А може й більше, я не знаю, я не граю в роуглайки довше двадцяти годин. Цього разу я не ставитиму грі оцінку, просто тому що я вважаю, що не зможу поставити її ну плюс-мінус об'єктивно. Не тому, що гра українська, ні, я взагалі притримуюсь думки, що нашим іграм ніякі знижки не потрібні, в нас сильна крута індустрія. Просто я не настільки заглибився в гру, все ще не пройшов її до кінця, хоча добрався досить далеко, і мені дуже важко оцінити її з точки зору жанру, бо я не те щоб великий фанат. Тому просто знайте, що, незважаючи на мінуси, я рекомендую цю яскраву гру до проходження. Я не знаю, може це вісім, може дев'ять балів із дванадцяти можливих, десь в цьому діапазоні плюс-мінус бал. Гра хороша, просто мені здається, що я не можу її якісно оцінити. Ну і звісно так, в грі є українська мова і, звичайно, немає росіянської. Так мають робити всі українські студії. Я наполегливо раджу вам пройти BOSORKU і підтримати українського розробника. Це хороша розвага без будь-яких обмовок, ви добре проведете час. Слава Україні!